Відео буде запрещені речі. Тільки ви не дивитеся це відео, коли ви маленька дитина. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Олексій Сталкер. Олексій дев'яносто дев'ять. Та ми вертаємося до цього м'ясо. І головне запитання. Чому я на першому кінці, ну, типу, одинадцятій секунді, я сказав, тут буде це відео для немаленьких дітей. Ви зрозуміли, на цьому рівні ми не, ми не будемо заходити, де були запрещенки. То ми розкажу, що тут. До речі, я ще покажу, як це скачати. Це оригінальна гра, яка можна скачати на телефон. А чому я говорю, тут є мікрофон. Я тисну і щось говорю. Не спрацювало. Тут є тапа, тут є хам'як в місці. Хам'яка як, якийсь какашка, тут є фотки, можна тут, типу, поставити любу фотку. Ну, типу, поставлю тун-тун-тун Сагура. І отут зараз поставлю. Отак зроблю. Оп, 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 оп. Оп, все. Та можна ще отаке. Що ти виглядаєш? До речі, ем, коли ти натискаєш, ну, типу, я хочу натиснути на оцей предмет. Місія натискати на оцю штуку. Не працює! Я натискаю. Чесно, я натискав, не спрацювало. Один спосіб просто натиснути на, ем, на оцю штуку, і все спрацюється. І що моєму знакомому. До речі, я відкуди я маю один мільйон монеток, я заробляв, заробляв і отак от. Я заробляв свого знаком, свого друга. Його потрібно от сюди. Замокну більше. Більше не мешай мені говорити для відоса. Добре, давайте провіримо нож. Ну, як цілий день.
А до речі, а що це на такий замочок? Натискаю. А це переходиться відкрення. Ти можеш. р- Не буде реклами, так, все одно не буде реклами. І і буде якийсь. А це типу говорення. Тобі буде весело і дві тисячі двадцять тисяч монеток. Клас. Так. Зараз ми візьмемо. Натиснемо огонь і так. Якісь кісточки якісь. Огонь? Огонь. Так. Давайте медіо вже підемо. Медіо ковці. Мгм. Нормально, нормально. Угу. Угу. Давайте ре. Ре, ре. Мгм. Угу. Ну, тримай. Ой, що тобі. Добре, перейдемо на оцей. Ми пропускаємо. Оцей. Отут теж є кров. Це не можна. Тут теж. Цих два. І все. Ясно. Ясно, понятно. Дрель.
Мгм. Ні. Думаю, він це не побачили. І Ютуб теж. Ютуб, вибачте, що я це показав до вас. Но я більше не буду, чесно. Ну, коротше, вот такий був ролик. Всім пока.